Що Гануся робить? Миє собі басейн. Да, Арінка?
Я всі ноги мию.
Ну що вони? Висохне.
Ну, ми потім цю воду виллємо грязну, а потім будемо трошки набирати. Ну, ось давай приступати з іншої сторони, я хочу помити усього.
Оце то красота. Гануся, миєш? Дивись, бо ж на тебе летять бризки.
Добре, я тако буду мити. Там бризки не летіли.
Ганусь, ти ще що там поливаєш? <laughs> Війшла в смак, Ганусь?
Я теж війшла в смак. Гануся!
Та ти що, Гануся? Все полива.
Гануся!
<laughs> Каже, що там водний пістолет? Який там пістолет? От. Це цілий автомат. Я ж кажу, це ж все зброя в руках мавпенятка. А ну... <laughs> Ще й на мене набризкало. Гануся, у мене там тапочки хатні, доця.
Гануся, там правда, що таку лапу намалювала.
Тапа лапу намалювала?
Так.
Ух, нарешті.
Я теж озброєна шваброю.
Ти озброєна шваброю?
Тільки не мене, тільки не мене.
Ну це просто була богемна вечірка.
Лава. Переливаємо У мене ноги всі грязні.
Гануся, Ганусь, Ганна-Марія, Ганна-Марійка, Ганна-Марійка.
Льоша. Льоша.
Давай пока-пока мамі, давай пока-пока мамі. Пока-пока, молодець. І продовжуємо працювати, да, дівульки?
Угу.